Квіти для школи вінницькі заклади освіти взяли участь у проєкті Flowers School.
Отримали на, на почті ці квіти і не знали, як їх в таку погоду холодну висадити, бо вони ж теж живенькі, вони теж хочуть, ну, процвітати і жити в наш, в Украї... на, на, на наших клумбах.
У боксі, що приїхав з Нідерландів, майже пів тисячі різноманітних цибулин.
Гіацинти, тюльпани, проліски, нарциси. Ми отримали цей бокс і вирішили не чекати до весни і почати садити ці квіти незламності.
Акцією неабияк надихнулись освітяни і учні.
Я посадила гарненький тюльпан. У них дуже міцне стебло і вони червоного гарного кольору. Ми їх посадимо коло нашої школи на клумбі. Вони будуть квітнути на честь нашої перемоги.
А от Насті прийшлась до вподоби ніжна квітка гіацинт.
Вона дуже красива і дуже добре пахне.
Озброївшись спеціальними лопатками, діти акуратно насипають землю у паперовий стаканчик та діляться технологією посадки.
Спершу потрібно насипати землю, потім посадити її, потім ще підсипати і полити її небагато.
Аби не переплутати стаканчики, їх обов'язково підписують.
Смайлик намальований, написано, і сердечко намальоване, і який клас хто садив. Тут написано теж якийсь як вітрячок намальований. Це, мабуть, якась маленька дитинка з мамкою малювала, бо зовсім якийсь такий, що це. Тут ось дев'ятий клас, дівчатка в нас були.
Долучитись до акції запрошують і всіх охочих.
І ось ми вирішили, що кожен, хто прийде до нас в пункт незламності, випивши чайочок, обігрівши себе, посадив цей стаканчик, який вони вже, ну, використали, получа-, ну, получається, посадив квіточку. Всі дуже заохотились і почали дітки, бабусі, дідусі, всі, хто приходить до нас, випив чайочок і садять квіточку.
Імпровізований квітник розгорнули на базі пункту незламності.
На базі закладів загальної середньої освіти зараз розташовано тридцять пунктів незламності. Саме в тих мікрорайонах, де є багатоповерховий сектор, ми маємо бути готові до будь-яких викликів. І тому міська рада досить швидко роз, е, розташовує, відкриває нові пункти незламності.
Загалом в цьому пункті обігрівання готові прихистити і нагодувати кількасот людей. Як розповідає директор закладу Олег Слушний, двері ліцею відчинені завжди.
Пункт незламності – дуже гарна назва, назва, яка конкретизує саме те, що українці – нація, яка нездоланна і незламна, коли ми разом гуртуємося і особливо коли стосується об'єднання навколо проти ворога.
Долучився до проекту вже сорок один заклад освіти у Вінницькій громаді. Зі стаканчиків на клумби квіти висадять навесні.